Ми працюємо з внесенням добрив диференційовано, вже чотири роки так працювали і далі плануємо працювати.
Наша сівозміна базується на чотирьох основних культурах, профілюючи і основною, яка займає шістдесят п'ять відсотків нашої структури, це була і залишається кукуруза.
Що сказати без агрохімічного аналізу, так як Юрій Олександрович розказував, працювати в сільському господарстві – це просто працювати собі на мінус. І якщо брати безпосередньо продуктивну вологу в ґрунті, то у нас вона коливається від п'ятдесяти п'яти міліметрів продуктивної вологи до ста п'яти.
Один е, обробіток ґрунту – це мінус чотирнадцять міліметрів вологи, яка вилітає в повітря.
Так, всім привіт! Ми сьогодні в гостях у компанії Cygnet Holding. Якщо по-чесному, то ми вже сьогодні працюємо тут з самого ранку. Компанія AgriLab працює із компанією Cygnet Holding вже доволі давно, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, бачите, ми працюємо з вами вже на протязі більше десяти років. І що можемо сказати, що це аналіз, який виконує одна і та сама компанія за одними і тими самими методами. І більше всього, що ці аналізи найбільш достовірні. Судячи по результатам аналізу, ті, що ви нам сьогодні надали результати третього туру обстеження, ми бачимо, що з точки зору живлення наших сільськогосподарських культур ми десь йдемо в правильному напрямку. Ми покращуємо родючість землі, ми не погіршуємо основних показників родючості. І за умов достатнього зволоження ми завжди отримуємо, базуючись на цих результатах, наші планові показники врожайності.
Ну, я наскільки зрозумів з презентації, що у вас відбувається навіть покращення окремих показників, там і, і про фосфор, і про окремі мезоелементи. Відбувається пев-, певне збільшення показників ґрунту. Чим це, ну, от, пояснюється, чим це зумовлено?
Ну, правильним підходом на основі рекомендацій, які ви нам надаєте. Базуючись на ваших рекомендаціях, ми бачимо, що ми не приносимо шкоди ґрунту, незважаючи на те, що ми займаємося інтенсивним веденням нашого аграрного виробництва. Землі ми не приносимо шкоди, і це саме головне, що ми після себе залишимо землю нашим нащадкам в кращому стані, ніж ми починали господарювати на цій землі.
Угу. Ну, я, напевно, маю ще відмітити, що ви застосовуєте елементи точного землеробства, зокрема, диференційоване внесення і меліорантів, і добрив.
Так, згоден. Дійсно, дійсно ми працюємо з внесенням добрив диференційовано, вже чотири роки так працювали І далі плануємо працювати. Розумієте, є зараз по диференційному внесенні два напрямки – це вирівнювання врожайності, продуктивні зони, але ми плануємо в подальшому працювати такий, щоб був мікс між цими двома течіями. І що сказати без агрохімічного аналізу, так як Юрій Олександрович розказував, працювати в сільському господарстві – це просто працювати собі на мінус, тому що гроші вкладати в ґрунт і, можна сказати, якщо ти вносиш нормою без агрохімічного аналізу, це просто гроші на вітер.
А ви для, для себе відцифровуєте економічну ефективність? Якщо можна, там, якщо є якісь цифри, навести приклад.
Порівняти ті норми, які були рекомендовані нам до аналізу, і порівняти ті, які ми отримали після ретельного агрохімічного аналізу наших ґрунтів, це надзвичайно велика різниця. Ми тоді вносили досить великі норми і фосфору, і калію, і, і азоту, і не отримували тих показників урожайності порівняно з тим періодом, коли ми почали працювати за результатами аналізу від компанії AgriLab і за вашими рекомендаціями. По-перше, живлення відбулося збалансованим по елементам живлення, суттєво були зменшені норми застосування основних елементів живлення. Відповідно, я сьогодні не можу сказати там абсолютних величинах, скільки це відбулося там у мільйонах гривень, але це явно суттєва економія при суттєвому збільшенню урожайності основних сільськогосподарських культур.
Сьогодні вже ні для кого не секрет, що дві тисячі двадцять четвертого року до дві тисячі двадцять п'ятого року він є критичним по накопиченню запасів продуктивної вологи. І це, по суті, ця ситуація, ну, по всіх регіонах України. А що у вас відбувається? Ви моніторите, що у вас відбувається от сьогодні з запасами продуктивної вологи?
Ну, дійсно, на минулому тижні ми з хлопцями проводили, ну, відбирали ґрунт на вологу, виходить. Відібрали п'ять таких полів, вибрали поля, які безпосередньо по різних попередниках, різні культури на тих полях мають бути і, можна сказати, різні масиви полів. І якщо брати безпосередньо продуктивну вологу в ґрунті, то у нас вона коливається від п'ятдесяти п'яти міліметрів продуктивної вологи до ста п'яти. Так що якщо брати для старту, для вирощування сільськогосподарських культур треба мінімум сто тридцять, то у нас цього немає. Далі будемо відбирати зразки ґрунту на вологу, будемо дивитися, якщо нічого не поміняється, звісно, будемо переглядати норми висіву сільськогосподарських культур.
Яка у вас структура посіву?
Наша сівозміна базується на чотирьох основних культурах, профілюючи, і основною, яка займає шістдесят п'ять відсотків нашої структури, це була і залишається кукуруза, на чотирьох тисяч гектарах цукровий буряк, В наступному році буде біля чотирьох тисяч гектарів сої. Відповідно, ми посіяли тисячу вісімсот дев'яносто гектарів озимої пшениці. Зрозуміло, що усі наші агротехнічні прийоми в зв'язку з цим направлені на максимальне збереження вологи. І починаючи десь із п'ятнадцятого року, ми від відвального обробітку майже на сто відсотків перейшли на безвідвальний обробіток. Способом обробітку ґрунту у нас є глибоке рихлення без оборота пласта, і вся технологія живлення і вирощування культур базується саме на технології, яка максимально зберігає вологу. Кукуруза часто вирощується в монокультури. Кукуруза може бути попередником сама для себе на протязі чотирьох років. І зрозуміло, що тут основний елемент обробітку ґрунту – це безвідвальний обробіток. Осіннє внесення фосфорно-калійних добрив, основне азотне живлення у нас базується на внесенні зрідженого аміаку, переважним чином з осені. Тому підбираємо гібриди з максимальною продуктивністю, які поєднують в собі максимальну продуктивність і хорошу вологовіддачу.
Ну, ви говорили, що сіяли чотириста плюс ФАО і, от, і, от, і збирали в цьому році, ой, в попередньому році вісімнадцять відсотків вологості.
Так, і, і тенденція останніх років, вона якраз і підтверджує, що навіть гібриди з таким ФАО в нашій зоні абсолютно гарно достигають і віддають вологу.
Це зона Полісся.
Ну, географічно, да, а реально це, це, це зона Одеса п'ятнадцять років тому.
Ну, зрозуміло, клімат він, він змінюється. А хорошо, а от ще із, ви перейшли з оранки на безвідвальний обробіток, на, на рихлення. От як змінилися показники?
Зрозуміло, що ну, основними, скажімо, витратами в обробітку ґрунту це є пальне. Якщо порівняти обробіток відвальний, безвідвальний, зрозуміло, що на безвідвальному обробітку є суттєва економія, в першу чергу, дизельного палива, яке за останні роки подорожчало, ну, більше як удвічі, можна сказати. Це є одним із елементів економії з точки зору наших фінансових ресурсів. Ну і другий варіант, що ну, науковці кажуть, що один е, обробіток ґрунту – це мінус чотирнадцять міліметрів вологи, яка вилітає в повітря.
А яку, до речі, урожайність отримуєте, це буде цікаво.
За умов нормального зволоження наша середня урожайність базується десь на рівні дев'яти-дев'яти з половиною тонн.
В сухому зерні.
Коли в заліковій вазі, да. Середня урожайність у нас кукурузи за, за дванадцять років вісім з половиною тонн, що враховувати гостро засушливі роки.
За вісім років. А по буряку?
По буряку спостерігається суттєва тенденція зниження запасів продуктивної вологи. У дві тисячі дванадцятому році, коли ми розпочинали програму вирощування буряків, дванадцятий, тринадцятий до п'ятнадцятого року ми отримали урожай навіть до п'ятсот вісімдесяти центнерів з гектара в заліковій вазі. Останні роки на фоні гострого дефіциту вологи врожайність зменшилась, ми отримуємо десь в межах там чотириста дев'яносто — чотириста двадцять центнерів з гектара. Але при цьому десь цукристість у нас на, на рівні там сімнадцять з половиною — вісімнадцять відсотків.
Ще б цікаво було почути про е, елементи точного землеробства, які у вас впроваджені в господарстві. Ну, про е, диференційоване внесення меліорантів і макродобрив е, зрозуміло. Про які, які ще елементи точного землеробства ви використовуєте?
Ну, нікому не секрет, що техніка вже по маркерах не сіє, <laughs> зрозуміло. Ну, звісно, у нас також ми посіємо по навігації. До елементів точного землеробства ще можна віднести те, що по форсуночне відключення на наших оприскувачах, посекційне відключення на наших сівалках, тобто ми не пересіваємо насіння, тобто ми не перевитрачаємо Т М Ц, ну, крім засобу захисту рослин також слід зауважити. Ще до точного землеробства можна віднести те, що оприскувачі наші, коли працюють висококлірісні оприскувачі на самохідні кейси, коли працюють на кукурудзі, там виходить, щоб не витоптувати рядки, йде підрулювання. Там камери стоять, датчики стоять, щоб не витоптувати кукурудзу, тому що на гектарі можна витоптати від п'яти до десяти відсотків за рахунок проходження оприскувача.
Угу. А от ще по, по відключенню. У вас, я знаю, ну, поля дуже специфічні, і конфігурація специфічна, і, і, і перепад рельєфу. Яка економія? Є якісь цифри? От економія за рахунок того, що працює відключення на перекриттях?
Дивіться, на рахунок оприскувача точно вам дані не скажу, але на рахунок насіння ми прораховували, коли сіяли, ну, з технічними коліями сіємо, пшеницю озиму з технічними коліями сіємо. Прораховували ми на цукрових буряках, коли сіяли з технічними коліями, то там ми не перевитрачаємо насіння, бо зрозуміло, якби ми не сіяли без технологічних колій, ми б Їздили по прискувачами і рядки витоптували б. А так розуміло, що ми сіємо з технологічними коліями, то на цукрових буряках ми рахували, що чотири відсотки насіння ми економимо на гектар.
На посіві кукурузи ми проводили точні досліди для того, щоб зрозуміти, скільки ми економимо, маючи сівалки, оснащені елементами точного землеробства. На полях з більш, скажімо так, простішою конфігурацією за рахунок відсутності пересіва економія до трьох відсотків насіння. На полях з досить складною конфігурацією це може бути і шість відсотків економії насіння.
У нас запроваджена програма то агроконтроль, там, виходить, періодично агроном має бути на полі і промоніторити поле. Ми ж її удосконалюємо, цю програму.
Ну, скаутинг, типу, да?
А якщо скаутинг, так.
Він якийсь має фото зробити.
А якщо брати безпосередньо для виробництва, ну, щоб швидше, оперативніше, наприклад, прийшов на агроном на поле, запланована норма там дикамби там нуль шість, так? А він дивиться, що тут, виходить, деякі бур'яни перерощі, чи що він просто, виходить, ну, навіть в телефонному режимі може сфотографувати, скинути, щоб все швидше було. Така проблема. Я тут думаю дати більше, тому що тут не візьме, ну, образно, чи прилипача більше дати, це так все, все, все можна вирішити.
Угу.
Або якщо якась така проблема є, що вагається, то виїжджаємо, виїжджають спеціалісти до центрального офісу, там допомагаємо оперативно. Якщо, наприклад, є такі моменти, що, ну, хоча у нас високотехнологічні спеціалісти, знають, що робити, але якщо, наприклад, якась вообще проблема така є, що, ну, буває, навіть можемо, якщо не впевнений, я зараз кажу, якщо ти не впевнений, що ти не можеш повпливати на якість, там, ну, зупини роботу, просто зупини роботу, краще там годину постояти, доїдемо, приймемо рішення, щоб не наробити, бо може один день споганити весь рік.
Ну і тоді е, побажання для аграріїв, які нас дивляться, от що ви побажаєте в, ну, в, скажімо, цей такий нестабільний час, час кліматичних змін, як бути ефективним?
Наш такий час нестабільний для сільського господарства, з погодніми умовами, з економічними, з війною. Хочеться всім аграріям побажати, щоб ми, так як ми залежимо, це бізнес під відкритим небом, щоб ми, ну, зрозуміло, ми погодою не можемо керувати, але нам треба так працювати, так підлаштовуватись під погоду, щоб своїми діями, своїм впливом на ґрунт, на рослини могли отримувати стабільні врожаї. Ну, там, зменшення густоти, там, зменшення внесення добрив, диференційоване внесення, щоб в кінці, незалежно від чотириста міліметрів, від шістсот міліметрів, щоб в кінці завжди був врожай, або навіть якщо не врожай, може бути економічний показник і при шести тоннах пшениці триста п'ятдесят, а може бути економічний показник і при восьми тоннах триста п'ятдесят доларів за гектар, ну, образно говоря. Так що, незалежно від погодних умов, що в кінці року для всіх аграріїв були хороші економічні показники.
Я дуже вам дякую і мені дуже приємно з вами працювати.